Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Як зазвичай, на один день починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Такий приємний день малюють, коли зустріч з кимсь буде приємною, такою веселою, легкою. Коли можливість якусь вам будуть надавати, і ви будете в розвиток з цією можливістю йти. А для когось просто пересування показані, ну, коли, ну, саме звичайне це з, з оселі на роботу і навпаки. І для когось вихід з якоїсь такої проблемної ситуації, просто завдяки тому, що буде вам надана така чи допомога, чи просто от можливість з'явиться так зробити, вийти з складнощів. Взагалі тут день приємний, день ем, матеріальних ем, якихось, ну, як розвитку матеріального. Не такого, щоб прорив величезний, але рух е, до вашого збагачення, може і не величезного, але все ж таки збагачення буде. Сфера кохання. Давайте роздивлятись сферу кохання, що у вас завтра буде у сфері кохання. А чого це ви так? Зараз я трошки хочу прояснити. Угу. Так, там, де ви закривали очі, імператор у нас тут показаний. І, знаєте, ситуація, ну, така дуже суперечлива, ситуація конкуренції, ситуація, ну, такої, навіть, я б сказала, неприємної, якоїсь підлого вчинка, отако, отаке щось. Це може бути від короля мечів, а може бути і так, що ви потім, звертаючись до такого короля мечів, будете намагатись влаштувати все так, як більш-менш воно вам треба. Але буде чи відмова вам від, ну, от як тут показаний королем пентаклів, чи відмова, чи просто людина не візьметься так, як слід до справи. Для когось з вас може стосуватись нерухомості, для когось просто от будьте в ситуації, От в стані, коли ви хапаєтесь за можливість там, де вона є, і робите те, що можете, не затягуючи, а навпаки, пришвидшуючи ситуацію. Ну, ось так воно. Тобто ви на щось все ж таки закриваєте очі. І от саме тому, що ви десь в чимсь закриваєте очі, суперечливі ситуації виникають. Ви як не доводите до ладу, а, а треба. Далі. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Давайте побачимо. Слухайте, ну те, що для нього ви цінність і кохана жінка, це факт. І те, що він готовий приїздити по вашому зову, це теж факт. І спілкування з вами в цей день теж буде. Знаєте, от є в чоловіка бажання опікуватись вами. Коли є бажання вас там десь вивести в безпечне місце, коли є бажання вас трішки там одарювати даруночками якимсь. Є таке, просто ви для нього кохана. Давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка. Ну, тут і жінка, ну, як добре, слухайте, ви для нього, для чоловіка кохана, а він для вас коханий, бачите? Ви пара. І жінка тут готова чимсь жертвувати заради розвитку цих стосунків. Їй не хочеться затягувати ці стосунки, їй навпаки хочеться виходити з ситуації там, де воно дуже затягнуто все. І хочеться і приймати якісь дарунки від чоловіка, і навпаки йому дарувати. Тобто тут я не хочу навіть далі дивитись, щоб нічого не порушити. От так, як мені воно виглядає, доволі симпатично. Хай воно далі так в людей буде, і хай це в розвиток йде. Работа. Що у вас завтра буде в роботі? Угу. Так, ну тут дивіться, тут розвиток в роботі буде або з отаким королем пентаклів, або е, через, кажу або-або, бо тут двояко трошки йде інформація, я її вам всю озвучую. Дивіться, є е, Є в вашому оточенні людина, яка або бореться з якимись такими, як шахраями, як підлими якимись вчинками. І це як приїздить до вас така людина і буде якісь справи з вами мати. Або якась підла ситуація буде, ну, от, викрита, буде вихід з такої ситуації, але тоді завдяки такому от королю Пентаклів. Хтось поряд з вами є, хто допоможе в ситуації. Так. Далі. Що вам важливо прийняти в цей день? Так, а тут зупинка буде, десь якийсь рух у вас. Він буде, але він не такий швидкий буде, як, може, вам би хотілося. Затягнеться. От приймайте поки що як є, бо все одно ви на цю ситуацію вплинути не можете. Угу. Фантазійність якась буде по ситуації. Вибір з кількох варіантів буде. Принаймні сім мені показано варіантів. І рух тут теж показаний. Але він дуже нешвидкий. Ну, знаєте, найповільніший такий рух, який тільки можна собі уявити. Хоча вам дуже хочеться пришвидшення. Від чого ж тоді відмовитись? Давайте побачимо. Угу. Дивіться, там, де ви можете е, сказати щось зайве, відмовляйтесь, бо це погіршить вашу якусь ситуацію. Це може бути на роботі або про якусь роботу. Це, знаєте, ситуація, в якій от ви відчуєте, вам не буде дуже так хотітись казати про це, але це як виглядає, як, знаєте, от, ну, треба ж підтримувати розмову, треба ж про щось розмовляти. І от про цю ситуацію вам все ж таки треба помовчати. Якась там таємничка, якою ви будете володіти на той день. Мовчіть. Бо взагалі-то те, що вам треба буде робити далі, воно вам легше буде даватись, якщо ви стримаєте себе.
Далі. Чого ж вам не уникнути? Чого вам не уникнути? От таке. Ага, тут кому як? Кому хитрощів якихось не уникнути. А, які, знаєте, от вони, ці хитрощі, ну вони, у вас є досвід, ви розпізнаєте ці хитрощі, ви відчуєте просто. І вони вам ні до чого будуть саме тому, що та ситуація, якої вони будуть торкатись, вона не може бути занадто прискорена, вона не може бути, знаєте, звільнена, змінена так, як вам би того, може, хотілося би. Тут якась ситуація, яка швидко все одно не відпрацюється, і яка може навіть на протязі року змінюватись. От саме тому, що є хитрощі, є хитрі люди, які мають вплив на ситуацію, є шпигунство якесь. От цього не уникнути, на жаль. Але й досвід вже є в цих справах, тож там можна якийсь вплив на це все мати, але уникнути цього неможливо. Порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил. А ви тут щось будете дуже задоволені. І для кого як? Для когось це буде пов'язано з чоловіком, з таким от важливим якимсь для вас чоловіком, бо імператором показаний. Для когось це буде пов'язано з, ну, і з роботою вашою, там, де ви працюєте. Для когось, може, і з країною буде пов'язано. Але, дивіться, те, що буде як радощі виглядати, воно не просто так ви будете радіти, бо спочатку ви пройшли через такий сум, вам так складно все давалось, і ви заслужили тут радість. Тут, знаєте, Е, ну от те, як вона вам дається, то ви її дуже заслужили, і це вже дуже час прийшов. Давайте на цьому і завершувати наш з вами розклад. Всім вам дякую за перегляд. Всім вам гарного дня, гарних подій в цей день і будьте в безпеці обов'язково. І всім пока.